Творча група програми «Романо Джівіпен» вітає вас, шановні телеглядачі. Нещодавно в приміщенні ректорату УжНУ відбулася знакова подія для наукової та громадської сфери Закарпаття – підписання договору про співпрацю між Державним вищим навчальним закладом Ужгородський національний університет та Закарпатським обласним молодіжним ромським об'єднанням «Романі Черхень» «Ромська зірка». Наскільки важлива ця подія, розповість наша програма. Підписання договору відбулося в особі ректора УжНУ Володимира Смоланки та голови громадської організації «Романі Черхень» Myroslav Horvat. Його предметом є співробітництво в сфері науково-дослідної, навчально-методичної, організаційної, культурної та іншої діяльності в рамках проекту від Міжнародного фонду відродження місто Київ щодо впровадження інтегрованої сертифікатної програми ромських студій в УжНУ. Перед підписанням договору ректор УжНУ Володимир Смоланка зазначив.
Я надзвичайно задоволений як ректор, як керівник Ужгородського національного університету, що ми підписуємо перший в Україні договір між Державним вищим навчальним закладом і е, Закарпатським молодіжним об'єднанням, в даному випадку е, ромським об'єднанням «Романі Черхень». Е, це дійсно унікальний факт для України, тому що такий договір підписаний вперше. Хочу сказати, що ми передбачаємо дуже різноманітну сферу нашого співробітництва. Це стосується і наукової сфери, це стосується і навчальної сфери, це стосується і організаційної сфери, це стосується і суто практичних інших сфер. Тому перед нами неймовірно широке поле діяльності. Ми дуже задоволені, що ми вже протягом декількох років маємо хороші стосунки, плідні стосунки з керівництвом молодіжного ромського об'єднання. І підписання цього договору, воно піднімає це співробітництво зовсім на інший рівень.
Закарпатська область – це територія, де проживає найбільша частина ромського населення в Україні. Роми зазнають значної дискримінації зі сторони місцевого населення, і переважна частина ромів знаходиться за межею бідності. Зараз місцеві органи влади та соціальні служби області активно працюють з ромським населенням, але у них майже відсутня наукова інформація про історію, культуру та традиції ромів, що не сприяє міжетнічному діалогу. Закарпаття межує з чотирма країнами-членами Європейського Союзу, в трьох з яких проживає велика ромська громада Це Угорщина, Словаччина та Румунія. В цих країнах активно працюють наукові осередки, які надають педагогічним та соціальним службам допомогу. Підписання договору про співпрацю дасть можливість для залучення найкращого наукового зарубіжного досвіду у вирішенні соціально-економічних, культурних та політичних проблем ромів нашого краю. Мирослава Ленділ, проректор з науково-педагогічної роботи УжНУ, зауважила, що це перший крок як для науковців університету, студентської молоді, так і ромської громади Закарпаття. І це є нові виклики для нас.
Цей проект, ідея його довго виношувалася. Як почалася наша співпраця? Вона почалася дуже просто. Справа в тому, що я очолю кафедру політології державного управління, і у нас дуже є популярною така тематика, як етнополітологія, етнопсихологія, етносоціологія. Багато наших студентів, багато викладачів досліджують проблему етнічного різноманітності Закарпаття, в тому числі проблематику ромської громади. І так сталося, що одним із наших студентів, нашим випускником, став Myroslav Horvat, керівник громадської організації, з якою ми сьогодні підписали співпрацю. Також ромській громаді допомагає інший наш випускник Петро Габрин, який є радником, консультантом громадської організації, з якою ми співпрацюємо. І коли два роки тому ми проводили спільну конференцію, присвячену проблематиці ромології, ми розуміли, що ми повинні рухатися далі. Якраз виникла ця ідея створення сертифікатної програми «Ромські студії». Чому це важливо робити? Ми діємо в умовах нового закону України про вищу освіту, який прямо вказує, що автономія університету полягає в розробці авторських програм, в тому числі сертифікатних програм. Ми, для нас є хороша можливість апробувати цей механізм, механізм сертифікатної програми, інтегрованої, міждисциплінарної, яку ми можемо пропонувати студентам багатьох спеціальностей. Тобто студенти, які навчаються на бакалавраті, магістратурі, політологія, соціологія, соціальна робота, правознавство, філологи, історики, при бажанні можуть додатково ще здобути сертифікат фахівця із ромської проблематики. Що це їм дасть? Це дасть більше знань, більше навичок, вони отримують можливість, компетенцію працювати з ромською громадою. А для Закарпаття це проблема, від якої не можна сховатися. Це є частина нашого суспільства, це є люди, з якими ми працюємо, це люди, з якими ми зустрічаємося. Якщо наше суспільство буде інклюзивним, толерантним до цієї громади, буде знати, як з нею співпрацювати, це лише буде сприяти розвитку України, розвитку нашого краю. Тобто для нас це хороша можливість і апробувати цей новий механізм, знайти нові механізми співпраці з цією громадою.
У своєму інтерв'ю Myroslav Horvat, голова громадської організації «Романі Черхень», наголосив, що розмова про наукову співпрацю з керівництвом університету велась впродовж останніх двох років. Це початок великого прориву у науковому дослідженні ромської етнічної меншини Закарпаття та України.
Сьогодні ми започаткували те, що ми хотіли би вже давно мати тут на Закарпатті. Ми запустили ромські студії при нашому державному університеті. Ми говоримо про те, що за всю незалежність, а сьогодні вже ми маємо ту зрілу державу, коли ми почали говорити про те, що ромами повинні займатися вже на державному рівні. То сьогодні ми бачимо, що державний університет почав запускати один із тих методів, про яких ми будемо говорити вже на рівні університету. Ми будемо досліджувати ситуацію або життя, історію, традиції, мову ромів тут на території Закарпаття, можливо, і на всій території України. Але початок буде тут, в нашому державному університеті.
Почали започатковувати саме ромські, ну не студії тоді, а ромську ми вивчали проблематику і почали її якимось чином впроваджувати в практику.
Михайло Зан, доцент кафедри політології та державного управління факультету суспільних наук УжНУ, який був запрошений на урочисте підписання, додав, що ще дванадцять років тому назад, коли він захищав свою кандидатську дисертацію по етнічних процесах нашого краю, то згадував і про тодішнє становище ромської громади Закарпаття.
А зараз ми знаємо, що ця робота вже переходить на новий фактично вимір. Дуже добре, що наш університет буде залучений, адже минулого року ми з Мирославом Васильовичем вже дві такі.
Сьогодні ми піднімаємося на новий рівень наукових досліджень.
Ромські студії – це проект, який потребує подальшої розробки. Це лише початок, який ми наразі нарешті маємо у рамках співпраці між громадською організацією «Романі Черхень» і Ужгородським національним університетом. Перспективи, які ми бачимо, це насамперед, це розробка навчальних програм, які торкатимуться широкого спектру проблем ромології. У цьому плані обов'язково ми будемо співпрацювати з Євгенією Миколаївною Навроцькою, з Мирославом Васильовичем Горватом, Петром Габереном. І це будуть такі навчальні дисципліни, які висвітлюють різні аспекти життя ромів. Насамперед, це етногенез і історія ромів у широкому контексті, в світовому. Так, це історія і культура ромів України, це етнічна психологія, етнопсихологія ромів, ромського етносу. Це є сучасні проблеми, які є в середовищі ромського населення. Ми знаємо, що, скажімо, в сусідніх країнах Словаччині, Чехії, Румунії, Угорщині, відвідуючи університети цих країн, ми бачимо, що ці всі суспільні, громадські, політичні аспекти життя ромського населення, вони переходять поступово в наукову площину. Тобто їх вивчають, аналізують і потім, зрештою, видають підручники, книжки, статті пишуться, потім захищаються дисертації. І це все передається до університетських стін, тобто мається на увазі до студентства, яке потім ці всі проблеми має вивчати. Тому, я думаю, це будуть і такі проблеми, як громадська і політична участь ромів в Європі. Тобто ми маємо орієнтуватися на європейський контекст ромології, на ті не лише історичні моменти, але і на практичні, ті, які ми зараз маємо можливість спостерігати в середовищі ромського населення і широкого європейського контексту, зокрема.
Євгенія Навроцька, ромолог, не могла стримати хвилювання з приводу такої важливої події.
Сьогодні сталася подія, до якої йшла я майже, майже пів свого життя. Тому що коли я розпочала роботу в ромській школі, і я звернулася по наукові дослідження, чи є якийсь досвід роботи в ромській школі, як покращити освіту ромських дітей, як залучити самих ромів до освітнього процесу, виявилося, що в Україні цим питанням ніхто не займався. І ось цей процес, який я бачила, як, наприклад, іде вивчення ромології у країнах Східної Європи, в Чехії, наприклад, там, де є, існує кафедра ромології, яку очолювала Мілена Губшманова. Я бачила, як це робиться у Словаччині. І мені було, або в Угорщині, мені було надзвичайно заздрісно, чому у них і чому у нас не може бути. І зараз я бачу, що цей процес зрушився з цієї точки, з мертвої точки. Почався рух, почався рух у науковому дослідженні ромського питання.
Ми сьогодні підписали договір, і далі наші фахівці, також представники громадської організації «Романі Черхень», починають розробляти навчальні курси для сертифікатної програми. Це велика робота, це велика робота навчальна, методична. Ми плануємо, що у квітні місяці на вчену раду ми винесемо уже проект цієї програми для того, щоб вона була якби схвалена рішенням вченої ради. Таким чином, розробляти ці курси будуть Myroslav Horvat, пані Євгенія Навроцька, а також представники нашого університету, зокрема Михайло Петрович Зан, відомий фахівець у сфері етнополітології. І таким чином ми у вересні зможемо запропонувати студентам різних факультетів записуватися на цю програму. Що далі ми можемо робити? Це перший крок для співпраці. Сьогодні ми якраз обговорили можливість використання Ужгородським національним університетом спільно з громадською організацією Романі Черхень, приміщення, яке знаходиться на вулиці Дворжака. Це приміщення колишньої бібліотеки, яка була побудована у період Чехословацької республіки для товариства «Просвіта» за рахунок грошей просвітян. Далі це була філія бібліотеки міської. Декілька років це приміщення не використовується, і Ужгородський національний університет запропонував ромській громаді на базі цієї бібліотеки розвивати ромські студії, розташувати бібліотеку, можливо, надалі створювати якийсь консультаційний центр для ромів, де би якраз би надавалися консультації як ромські лідери, так і фахівці нашого факультету. Юристи, етнополітологи, соціологи, правники, медики. Тобто є поле для співпраці, але дуже важливо щось почати з певного конкретного проекту, який має початок і завершення.
Значення проєкту для Закарпаття унікальне, тому що ми знаємо, що ромська громада Закарпатської області одна з найбільших у Україні. Це багатотисячне населення, яке розмежоване у сільській, міській місцевості. І до недавнього часу хочеться відзначити, що ми, як спеціалісти, політологи, історики, соціологи, більшою мірою цікавилися проблематикою угорського населення, проблематикою деколи й надуманою русинською проблематикою, тому що багато є спекуляцій, ми знаємо, довкола цього питання. Так? Це проблематика, яка стосується німців, словаків, Закарпаття, меншою мірою роми. Тобто так виходило, що до ромського населення ставилися, знову ж таки, навіть у науковому дискурсі якось відсторонено. І оскільки ми маємо досвід сусідніх країн, які показують, що це можна робити, і це можна робити досить фахово, то для нас є поле широке для дослідження. Тобто ми маємо з ким працювати, маємо аналізувати досвід ромської громади Закарпаття і таким чином ретранслювати ці всі, цей весь досвід для широкого кола суспільства, громади не лише Закарпатської області, України, я думаю, інших країн-сусідів наших, зокрема. Тобто це буде цікавий такий старт, який нам дозволить розширити кругозір, розширити наукове зацікавлення проблематикою. Я думаю, що проект в перспективі, мабуть, надалі буде сприяти тому, що в середовищі ромського населення громади Закарпаття з'являться науковці, які будуть вивчати, зокрема, життя свого рідного етносу. Це було би дуже добре, оскільки хто, як не вони, мають цим всім цікавитися. Вони це сприймають не лише на раціональному рівні, навіть на ірраціональному, психологічному, душевному. Тому вся справа покладається саме на еліту ромського населення Закарпатської області. Тобто ми бачимо перспективи науковців ромів, істориків, політологів, не лише громадських діячів, але й політологів-науковців. Тому і соціологів, можливо, так і психологів. Тому це буде хороша перспектива. Я думаю, головне не зупинятися, а працювати.
Мені надзвичайно приємно, що а, мої, ну як би сказати, учні, які коли, яких колись піднімала я, зараз встають на науковий рівень, що вони закінчили університет і вони можуть далі вже у науковому відношенні, як етнічні роми, розвивати ромські питання. І мені надзвичайно приємно, що нам повірили. Нам повірили і фонд відродження, нам повірили і інші, наприклад, повірили і університет, що да, дійсно у нас є тут великий потенціал, який ми можемо довести до логічного завершення, до, може бути, до відкриття кафедри ромології в університеті.
Закон про вищу освіту, він передбачає автономію вузу, тобто сертифікатні програми, вони легітимізуються, ліцензуються, як ви сказали, рішенням вченої ради. Тобто це будуть сертифікати, видані Ужгородським національним університетом. Нам не потрібно дозволу від міністерства. Це є наше право тепер автономного вузу створювати такі сертифікати. І що дуже важливо, для нас є дуже цікавим досвід Києво-Могилянської академії, яка навіть в часи попереднього міністра освіти, навіть в часи централізованої освіти не побоювалася створювати такі сертифікатні програми і якби легітимізовувати їх рішення вченої ради, тому що диплом Києво-Могилянської академії важливий тим, що це є диплом Києво-Могилянської академії, це вже є знак якості, це є певний бренд. І нам для нас важливо, щоб сертифікат Ужгородського національного університету теж свідчив про якість цієї програми. Оскільки ми залучаємо туди кращих фахівців, то ми впевнені, що цей сертифікат буде дуже цінним для наших випускників.
Сьогодні багато говориться про інтеграцію, про, про різні програми, які діють на території Закарпаття, в тому числі і в обласній раді. Але я думаю, що університет ми повинні залучати, так як наукова, науковий напрямок все ж таки є один із тим, тих головніших напрямків. Ми бачимо, що університет іде нам на зустріч, на зустріч і хоче займатися цією проблематикою, взагалі життям ромів і досліджувати. Все ж таки багато речей, про яких ми, можемо так сказати, не знаємо. Наприклад, кодифікації ромської мови. Ми багато про неї говоримо, але ми сьогодні мало що робимо для цього. І університет якраз буде нам допомагати в цьому напрямку. Ми будемо залучати і ромів теж, людей, які багато років працюють в ромському русі, лідерів громадських організацій, молодіжних організацій. Є такі люди, які мають вже в цьому напрямку великий опит. Хотілося би напомнити або згадати Завдяки кого це відбувається? Я би хотів би подякувати Міжнародному фонду відродження, так як це один із головніших спонсорів цього напрямку, який запустився тут на державному рівні, на нашому державному університеті.
Ми стартуємо не з нуля. У нас є багато досвіду, який ми запозичили з сусідніх країн, з Угорщини, Словаччини, Чеської Республіки, де ромська проблематика вже давно вивчається. Вивчається, тому що в цих країнах теж є потужні великі ромські громади. І науковці чудово розуміють, для того, щоб покращити стан цієї громади, налагодити діалог всередині суспільства, цю проблему треба глибоко вивчати, вивчати історію, культуру, мову цього народу, вивчати особливості політичної поведінки, соціальної поведінки цього народу. І тому ми хочемо вивчити цей досвід і хочемо, щоб Михайло Петрович Зан, працівник Ужгородського університету, разом з Мирославом Горватом, пані Євгенією Навроцькою, Петром Габраном поїхали в університет Нітри, де давно діє вже ця ромська програма, ознайомилися з їх матеріалом, з їхніми підходами до освіти у ромській проблематиці. І на основі цього також використання матеріалів Києво-Могилянської академії, власних розробок, розробити хорошу програму, де би була врахована і українська специфіка, і той досвід, який мають центральноєвропейські країни у вирішенні ромської проблематики.
Я дякую керівництву університету, що довірили мені все ж таки працювати в цьому напрямку, так як, так як етні, етнічні роми, які проживають тут на території Ужгорода, ми можемо говорити про те, що їх все більше стає, які закінчували наш державний університет. Я один із тих. І мене залучили і як фахівця, як експерта в цьому напрямку. Я надіюся, що ми зробимо багато корисного в цьому напрямку.
Я би надзвичайно хотіла, щоб років так через п'ять ми почули про те, що в університеті захищаються як курсові роботи, як дипломні роботи, так і кандидатські дисертації по ромології.
Я би побажала стартувати з тим ентузіазмом, з яким, який в нас є. Повірте, для того, щоб досягти якоїсь мети, треба зробити перший крок. Немає таких перешкод, які би не подолала людина, яка переконана в своїй правоті. Я думаю, що цей проект буде успішний, тому що є люди, які вірять, що його треба реалізувати. Є підтримка університету, є інтерес громадської організації «Романі Черхень», є мотивовані викладачі, є зацікавлені студенти, а все далі це вже справа роботи, великої титанічної роботи, на яку ми всі спроможні.
Я би бажав, щоб це наша, наша співпраця була на сталій основі, щоб вона розширялася, щоб ми знаходили весь час нові форми. Університет буде мати величезну користь від цього, тому що ми, власне кажучи, піднімаємо ромські студії на зовсім інший рівень. Це в першу чергу і наукова робота, тому що це величезний пласт науки, наукова співпраця. Це то, чим університет може допомогти і ромській взагалі не тільки молоді, а взагалі ромській, так би мовити, в широкому сенсі слова родині, ромській громадськості. Ну і, безумовно, ми всі зацікавлені в тому, щоб ми всі, хто живе на Закарпатті, прогресували.
Отже, у вищому навчальному закладі краю офіційно розпочалася науково-дослідницька та методична робота з розробки та впровадження нових навчальних курсів, програм, видання серії лекцій, які будуть в основі викладання міждисциплінарної сертифікатної програми «Ромські студії в УжНУ». Практичну користь від впровадження цих студій матиме широке коло студентської молоді та громадськості нашого краю.